Друзі, всіх вітаю! Вже жовтень місяць, закінчую на пасіці. Останні роботи провожу. Хочу трошки швиденько розповісти про ось ці нестандартні корпусні вулики. В кожному відео питають, що це за система, чого вони такі, для чого їх тримати. Дивіться, в усій літературі завжди пишеться, що якщо вулик йде дуплом корпусним, розвиток йде швидше. І українська рамка, вона рахується для розвитку трошки краще, ніж даданівська. Тому, дивіться, це як рамка українка, тільки обрізана, такий квадрат виходить. Вони дуже гарно підходять для того, у кого промислова пасіка. Які роботи треба проводити з цими вуликами за весь сезон? Дивіться, вони зимують, як правило, на одному корпусі, там 8-9 рамок. Да? Весною перший обліт. Ви передивились, матка є, все, закрили. Якщо хочете, до кінця корпусу там одну рамочку доставили запасу з медом, і все, ви про них на цілий місяць забули, поки бджола міняється. Потім знову таки лізти до них не потрібно, тому що бджола місяць мінялась, потім ще місяць росте. 2 місяці після першого обльоту я підходжу біля дна, вставляю шкрибок, припіднімаю. Якщо бджоли бородою висять, я вулик знову не заглядую. Я просто беру ще один корпус і підставляю під низ. Виходить, що тепле повітря все одно тримається зверху. І ми не охолоджуємо верхній корпус, не охолоджуємо розплід. Тому сім'я по тому, як вона набирає силу, вона потрошку спускається і сама там починає виїдати мед, пергу, що ви там все вниз туди поставили. Чистять комірки, і коли вже туди спускається матка, вже для неї все готово. Тому можна не боятися, що при такому виді розширення ми весною можемо переохолодити гніздо. Виходить, що після ревізії 2 місяці їх можна не дивитись. Якщо весна гарна, бджоли дуже сильні, на двох корпусах вони дуже зжаті, то на ріпак їм уже теж можна ставити третій корпус. Виходить, що за всю весну один раз подивився, другий раз підставив під низ корпус, і потім вже в ідеалі на акацію поставив третій корпус. І все. Ці вулики я в їх не заглядаю, тільки відкачую верхні корпуса. Акація, липа, гречка, там возиш, перевозиш їх, качаєш верхній корпус, ще є четвертий. Якщо гарний медозбір соняшнику, то ще можна і четвертий корпус наверх поставити. Я їх замовляв, коли ще ось цей пік на піностиролові вулики ще тільки починався. Тому я думаю, що якщо так наловчитись, то з рутівськими рамками можна зробити так само. Але я сумніваюсь, тому що там рамка, мабуть, трошки більша і роботи все-таки більше. От у мене у Дядьки теж рутівська рамка, то він каже, якщо сім'я наросла на корпус і під низ поставити цілий корпус, то вони слабо розвиваються. А ці гарно, бо виходить у них вулик дуплом. І коли ставиться під низ рамка, тут же зверху медочок ще є, і вони виходять як одна рамка українська. І от матка потихеньку спускається, вони ось тут починають вигризати, і матка спускається і повністю засіває нижній корпус. Мінімум роботи, я вважаю, що в руті буде трошки гірше, але вже дороблювати такі вулики я вже, мабуть, не буду, щоб було більш таке стандартне все. Тому поки є, буду користуватись на зиму у другому корпусі, як ви могли бачити в предыдущому відео, по 7, по 8 рамок соняшнику вони добре ще заносять і якби ніяких проблем нема. Відкачав я соняшник, поклав клійонку, поставив полоски, все, я про них забув. Відібрав верхній корпус, зняв, бджол витрусив і пішов собі, вони стоять далі. Як бачите, вони повністю пусті. Можна все зробити за один раз. Всю сім'ю за один раз підготувати в зиму. Верхній корпус у нас пустий, забираємо. Другий корпус у нас медовий. Ми формуємо гніздо 8-9 рамок. Другий корпус поставити на низ після формування гнізда. Нижній корпус ставиться наверх, вся бджола туди вниз стряхується, накривається. І все, у вас сім'я готова до зимівлі, годувати не треба, нічого не треба. Ну, але це очевидно, якщо ви були там на медозборі соняшнику і у вас гарний медозбір, цей вулик сам себе підготавлює на зиму. Рекомендувати таку систему для роботи може і ні, тому що, наприклад, рамки я замовляв, а потім сам обрізав, знову це одне плечико робив. Ну, в общем, мороки вистачає. Але якщо ви із таких пасічників, які любить мінімум дивитися бджоли, то така система – це бомба. Все, буду працювати. Друзі, хто дивиться відео, ставимо лайк, не забуваємо підписуватися.